Друзі, усім привіт! Радий вас бачити на каналі navi.crypto. Радий, що ви переглядаєте це відео. Сьогодні ми з вами взагалі трошки, думаю, заробимо саме на Bybit. Там є різні платформи, такі як launchpool і launchpad. Зараз ми розберемо, що це таке і як на цьому заробити. Перед тим, як почнемо, прошу підписатись на наш Telegram і YouTube канал. Launchpool і launchpad, як на цьому заробити? Це платформа, де ми можемо отримати е, свіжі, якби нові токени саме в криптовалюті. Вони допомагають новим проектам зібрати нові залучення коштів і нових аудиторію. І саме якщо я піду саме в проект якийсь launchpool, де я заробив тисячу доларів, так само в нас була історія з одним проектом, це Ена, ми там занесли близько п'ятнадцять тисяч доларів, витягнули п'ять тисяч доларів, десь п'ятнадцять процентів протягом шести днів. Я думаю, це хороший результат, бо треба було заходити взагалі на всю суму і заробити, бо таких моментів дуже мало в світі криптовалют, що можна за деякий короткий період заробити стільки грошей, але це також не проблема. Взагалі, давайте розберемося, що таке launchpool трошки покроково, і потім таке, що таке launchpad. Launchpool – це трошки таке інакше, де ви можете просто заложити свою криптовалюту і отримати взамін нові токени в свої, якби, за те, що ви тримаєте, ви отримаєте саме нові токени в криптовалюті інша монетка. Наприклад, наведу приклад, ми застейкали, наприклад, ю ес ді ти і е, саме ю ес ді ти або бі ен бі, зараз на Binance можна застейкати саме монетку бі ен бі і навзаєм отримаємо токени TON. Але зараз TON вже залістився, але він на Binance недавно залістився, тому вони зараз зробили таку акцію, що на Binance буде тривати двадцять днів саме е, launchpool бі ен бі на Binance. І там можна також буде нафармити. Я також поділюся в нашому телеграм-каналі, скільки можемо нафармити саме токенів цих. І взагалі, чи варто закидувати туди бі ен бі, бо також потрібно хеджуватися. Хеджуватися – це коли ви закупили монетку і закупили її на спот, значить вона піде до гори, то ви виграєте. А хеджування – це коли монетка ви закупили, вона впала і ви втратили на ній. А є така функція, яка в, саме в хеджування, і ви зможете якби запустити монетку шорт. Якщо ви закупили на спот на близько п'ять тисяч доларів, то ви її можете зашортити на п'ять тисяч доларів, і якщо ви просто вийдете в ноль. Але також не раджу цього робити, якщо ви знаєте, що монетка перспективна, ви її закупили, потім продали і маєте вам спокій. Так, наприклад, ти кладеш свої монети на платформу і вона нараховує тобі нові токени як винагороду. Ну, ми вже це розібралися, якщо ви кладете токени саме в Binance чи Bybit, вона вас винагороджує за деякий час і ви отримаєте за це хорошу винагороду. <clears throat> Ну, я думаю, це також якби круто.
І на цьому можна пасивно заробляти. Ми також заходимо на ге- на декілька тисяч від банку, щоб також пасивно заробляти саме в крипті. Також деколи є на O K X і Binance. І ми також будемо заходити, і я вам буду казати свої результати в нашому телеграм-каналі. А Launchpad — це трошки інакше. Це місце, де ви можете купити нові токени, взагалі, де ви купляєте нові токени ще до того, як вони з'являються на ринку. Як це зрозуміти? Ви маєте вже токени в себе в кишені, так само як отримуєте ретродроп, отримуєте нові токени, їх ще взагалі ніде немає, токен ще не залістився, але ви вже їх маєте. Ну, це також крута штука, це ви купляєте квиток на концерт до того, як квитки почнуться продавати. О, це простий приклад, де ви купляєте квиток на концерт, а їх взагалі ще немає, їх ще не продають. Ось маєте вам простий приклад, що таке launchpad. Я думаю, також круто розібрав. І ви купляєте токени за низькою ціною, коли ви отримали саме цей квиток, ви е, купляєте токени за низькою ціною, а коли вони з'являються на ринку, ви їх можете продати, але якщо їхня вартість буде вища. Але завжди виходять вище, бо ми також не раз заходили в саме launchpool і launchpad, <clears throat> в саме launchpad і продавали токени. Навіть можна було з одного аккаунта Bybit забрати, бо зараз на Bybit дуже багато таких лаунчпадів, забрати близько, не знаю, там триста, чотириста, п'ятсот доларів з одного аккаунта. А за, а все, що потрібно, це сто доларів закинути, отримати тікет і щоб він виграв, і все. Ну, я думаю, це просто. І взагалі саме на Bybit дуже багато таких <clears throat> інвестицій, тому де ви можете, наприклад, саме заложити ці ваші кошти і взагалі в пасивно отримувати саме airdропи різні. Ну, і я взагалі думаю, що Bybit платформа крута для отримання таких винагород пасивних. Ну, найважливіше, що пасивні, бо ви не зможете там в ретродропах пасивно отримувати. Ми отримали зараз літо найважкіше для крипти. Я також думаю, що зараз буде легенька просадка, і тоді ми йдемо на А Т Х, але це вже, думаю, під кінець року, коли буде зима і так далі. Тому давайте завершимо саме, що таке launchpool. Я вам розказав, launchpad таке саме. Так само є ще Jumpstart. Jumpstart — це така штука, як launchpool, де ви стейкаєте гроші. Саме там можна стейкати тільки ефір, а на Binance на launchpool можна стейкати тільки B N B і F U S D. Ну, це така також ця монетка, а на O K X можна стейкати лише B N B, саме ефір і біткоін. І ви отримаєте взаєм нові токени. І на цьому, на KuCoin є також така акція, де ви можете стейкати, але на Binance, O K X і Е, Саме O K X і KuCoin саме акції проводяться дуже рідко. Тому також раджу залітати, там також можна витягнути за чотири дні п'ятсот, сімсот, дев'ятсот доларів, як коли, можливо, навіть і більше. Так само і говорю приклад, ми на Bybit в launchpool заходили, там є I P R, процент тисяча чотириста відсотків отримували і мали п'ятнадцять-двадцять відсотків до депозиту. Тому давайте завершимо. Відео було, думаю, цікаве. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш телеграм і YouTube канал. В наступному відео розкажу топ п'ять мемкоїнів, які варто закупити і які дадуть п'ятдесят ікс уже цього року.